Кажу, що скотомогильник зробили з даної балки, яка вимивається і е, перед е, началом забору води впадає в річку Синюху і видається жителям, так сказати, е, почти що е, пів города для того, щоб вони пили, їли, ну і в каструлях що-то там борщів варили. Председатель е, обращався до Саковського у двадцять третьому году. Півтори неділі е, от назад, е, опять до Саковського, він сказав, розберемось, з міліції там хто-то з начальства при- приїжджав і все. Як бачите, ніхто його е, не починає убирати. Е, шістнадцятого е, була написана заява в екологічну, двадцять дев'ятого вони тільки, як кажуть, е, зібралися, двадцять дев'ятого все це діло обслідували комісіонно, двадцять дев'ятого мая. Бумаги посоставляли і все. Участковий сказав, що по моїй лінії вже нічого немає. Ні. Екологія каже, ми своє діло зробили, підсчитали, все, туди направили і все. А Саковський каже, вони обов'язані були проконтролювати, зроблено чи ні. Якщо ні, значить обращатися в прокуратуру. Ну, одним словом, замкнуте кольцо, на виході ноль.
Так, отут в цих очеретних заростях ми бачимо останки е, тварин, е, сміття. Тобто люди сюди зробили собі сміттєзвалище і більше того, скотомогильник. Тому це питання номер один, скажімо, для інспекції з екології.
Пішли сюди.
Ось подивіться, що відбувається. Сморід, повірте, дуже страшний.
Власті не страшно, що народ е, травиться, як кажуть, вот этими обмойками. Вже говорив, як кажуть, що може бути перед міліцією вивалити, як кажуть, прицепить. Перед е, райдержадміністрацією, як кажуть, вивалити.